Ключові питання підтримки України під час телефонної розмови обговорили головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський та голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США Чарльз Браун. Про це пан Сирський написав у своєму телеграм-каналі.
Обговорив шляхи реалізації воєнної складової плану перемоги президента України та наступні кроки щодо виконання спільних проєктів. Скоординував з американським колегою погляди та підходи у рамках підготовки до двадцять п'ятого засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться на рівні глав держав-учасниць контактної групи з питань оборони України. Отримав запевнення голови Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США у цілковитій підтримці Сил оборони України та продовженні практичної допомоги в нашій боротьбі з російським агресором. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Жодних перемовин щодо України без України. Віцпрезидентка Сполучених Штатів і кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс заявила на сайті Сі Бі Ес, що у разі обрання президентом вона не зустрінеться з Путіним для мирних перемовин, якщо на них не буде представлена Україна. Ну і також вона розкритикувала позицію свого конкурента, республіканця Дональда Трампа, який неодноразово обіцяв завершити війну за один день. Зараз трохи більше подробиць.
У двосторонньому порядку без України – ні.
Bilaterally without Ukraine. No. Ukraine must have a say in the future of Ukraine.
Україна повинна мати право голосу у визначенні свого майбутнього.
Donald Trump, if he were president, Putin would be sitting in Kyiv right now.
Якби Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Він каже, що може закінчити війну за один день.
He talks about, oh, he can end it on day one. You know what that is?
Знаєте, що це означає?
It's about surrender.
Це означає капітуляцію.
Розуміє рішення Байдена про відкладання візиту до Берліна. Утім, сподівається, що президент США перенесе його на інший час. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Я зазначу, що візит Байдена мав стати першим за сорок років держвізитом американського президента до країни. Але в останній момент Джо Байден його відклав через ураган, що насувається на Флориду.